Починай.
Отже, 20 грудня 2016 року сайт активного дозвілля «Вічний Кам'янець» підводить підсумки протягом минулого і поточного року. Ми провели 12-й сезон фотовікторини «Хто знає де?». І зараз також під час цього підведення підсумків відбулося два конкурси. Традиційний конкурс «Миттєва фотовікторина», тобто учасники одночасно відгадували 10 фото, давалося буквально 15-20 секунд, щоб вони відповіли на фотосвітлину. Тобто тут треба було одночасно, і ми могли порівняти, хто у нас найкраще орієнтується. І першу сходинку посіла Галина Комарніцька, тому ми її вітаємо, нагороджуємо грамотою. Вона здобула 7 залікових балів з 10 можливих. Другу сходинку посів Юрій Ленніков, наш абсолютний чемпіон 12-го сезону. Нагороджується. І також досить приємно, що друге місце вперше посів у цій вікторині наш один із головних спонсорів, це власник піцерії «Максмак» Віктор Васильович Кулько. От йому така грамота. Я не знаю, чи ми можемо передати тоді.
Або
Можна передати грамоту. Віктор Васильович зараз відсутній із зайнятостю.
Дасте йому, він таке любить.
Передаємо грамоту, вітаємо. Ну тоді передамо йому ще, коли буде. Але хай тут буде, бо він молодець, взяв 6 балів з 10 можливих. Вони двоє поділили другі, треті сходинки. Окрім цього, у нас вперше відбувся конкурс ерудитів «Як я знаю своє місто». Тобто було різних питань з різних галузей. Яке в нас населення, коли було найбільше, скільки в нас башт є, які в нас чудеса світу, які в нас народи були. Трошки ми поставили такі питання, щоб зробити відповідь на ці питання. І в нас перше місце посіла Альона Леонідівна Кузема, 7 балів з результатом. Потім друге місце в нас посів Олег Васильович Будзей, 6 балів. Причому він стріляв на тих питаннях, там, де він міг вгадати, він поступив благородно і чесно, він не давав відповідь. І також друге місце в нас посів учасник, який приходив, Андрій Сага. Ну, ми його, Дмитро, він посів друге місце також з результатом 6 балів. Передаємо. Все. Також третє місце в нас посіла Гайсюк Лілія. Також перша вона долучилася до нашого проекту і вона отримала третє місце. Ми передаємо Івану Полярушу. Представниця тато, так? Да. Все, до наступних зустрічей на миттєвій вікторині та знавців, ерудитів, знавців міста «Хто знає де».